Встала курява стовпами, багряніли хмари. Приазовськими степами гнались яничари. І летіла перед ними звістка невесела, що пускають вони з димом українські села, що старих людей вбивають, тих, хто уже сивий, малих діток забирають в неволю ясир. Забігає яничарин у біленьку хату. Стала жінка у відчаї, нікуди тікати. Тільки в очі подивиться, в нього ж очі сині. Раптом зойкнула вдовиця: сину ти мій, сину. Простягає вона руки, обійняти хоче. А він стоїть, клятий турчин, стоїть та регоче. Звідки йому пам'ятати українську мову? Як малим украли з хати, з батьківського дому, від матері відірвали, від рідної суті та молоком напували скаженої суки. Постаралися немало вчителі незлецькі, щоб не знав він слова «мамо» навіть по-турецьки. Тож була наука люта, як зброю тримати. От і блиснула шаблюка, от і впала мати. З того часу проминули не літа, століття. Дай Бог, щоб вас обминули такі лихоліття. А щоб ми це, люди милі, могли пам'ятати, не спочили у могилі ані син, ні мати. І чаєчка все кигиче на ковилу сиву, а прислухаєшся, кличе: сину ти мій, сину. А він виє, турчин клятий, темними лісами, ніби вчиться вимовляти «мамо моя, мамо».